Нами управляє те, що ми не усвідомлюємо, і цю ідею я сьогодні запрошую вас обдумати разом зі мною, тому що саме в ній заключається те, про що я сьогодні буду говорити. Коли ми народжуємось, ми народжуємось чистими. У нас ще немає ніяких ідей, які би могли нам допомагати чи заважати жити. Ми ще нічого не боїмось до тих пір, поки нам не скажуть або не покажуть, що цього треба або можна боятися. Дитина сприймає цей світ без критики і аналізу, просто впитує в себе інформацію як губка. В процесі зростання, отримання цієї інформації, отримання різного досвіду від взаємодії зі світом і різними людьми, у нас формуються вірування і моделі поведінки, а також ідеї про те, як працює цей світ. Ці ідеї перетворюються на наші переконання. А переконання – це програми дії. Любу ідею можна зробити вашим переконанням, якщо подати її вам таким способом, щоб ви її не закритикували і прийняли як правду, як істину. Наприклад, якщо дитина росла в середовищі, в якому вважалося, що всі багаті жирні, скупі і нещасні, то таке формулювання лежить каменем на дні в її підсвідомості. І ця дитина вже давно стала дорослою і, можливо, навіть захотіла розбагатіти. Робить потрібні дії, докладає всі зусилля, але от біда, щось не йде. А чому не йде, непонятно. І приходить вона до гіпнотерапевта, і виявляє гіпнотерапевт, що в неї є цінність бути худою, щедрою і радісною. А як це пов'язано, скажете ви? Підсвідома програма «багаті, жирні, скупі і нещасні» не дає їй отримати від життя більше, тому що вона не співпадає з її цінностями. Вона може бачити, що в світі існують багаті і худі, багаті і щедрі, і навіть багаті і щасливі, і навіть все разом. Але їй була продана інша ідея, і вона вирізьблена з внутрішньої сторони її черепа. Вона з цим живе і навіть не усвідомлює. І якщо ми далі будемо розкручувати цей приклад, то ця людина не зможе дозволити собі стати багатою, навіть якщо буде докладати всі зусилля, тому що підсвідомість захищає людину не від багатства, а від ожиріння, жадності і нещастя. Це небезпечно для її тіла з точки зору підсвідомих програм. А задача мозку і задача нашої підсвідомості – це виживати і почувати себе комфортно.
І це дуже простий приклад. Сюди можна підкласти що завгодно. Любу вашу ситуацію. Чому я не можу те, що я хочу? Тому що по якійсь причині вам не можна цього мати. І ці причини знаходяться в глибині, і ви їх не знаєте. Коли людина знаходиться в стані гіпнотичного трансу, а в стані трансу ми можемо знаходитись безліч разів на день. Наприклад, коли їдемо в автомобілі, перед очима мелькають пейзажі, по радіо грає музика, а ми в цей момент думаємо про те, як сьогодні зранку мене образив чоловік. І навіть не помічаємо, як проїжджаємо свій поворот. Це транс. Або коли ми дивимось кіно і в цей момент обдумуємо якусь ситуацію, яка вже була, або ще на нас чекає. І наше внутрішнє кіно стає яскравішим за зовнішнє кіно. Або коли говоримо з людиною, а в цей момент думаємо про щось своє. Це все транс. Але коли ви йдете до гіпнотерапевта, людини, яка використовує стан гіпнотичного трансу для того, щоб допомагати людям, це принципово відрізняється від нашого повсякденного трансу, тому що гіпнотерапевт вводить вас в стан гіпнотичного трансу з ціллю продати вашій підсвідомості іншу ідею, ідею того, чого ви хочете, ідею вирішення вашої проблеми. В стані гіпнотичного трансу людина знаходиться в заторможеному стані свідомості і критичний фактор послаблюється. В цей момент можна закласти на глибинний рівень сугестивну програму, тобто певне потрібне формулювання. Наприклад, ви боїтесь виступати на публіку. Якщо я скажу вам, що вам легко виступати на публіку, ви зразу закритикуєте ці слова, тому що у вас є досвід, який говорить, що це неправда. А коли в стані гіпнозу спеціальними сугестіями, тобто спеціальними навіюваннями, я закладу вам цю ідею, в той момент, коли ваш критичний фактор свідомості буде спати і не зможе відкинути цю ідею, це спрацює. Тому що кора не зможе аналізувати, критикувати і асоціювати цю інформацію з негативним досвідом. І любу ідею таким способом можна зробити вашим переконанням, а переконання – це програма дії. Гіпнотерапевт вкладає в мозок нову формулу для програми, і в якийсь момент щось перемикається, і вам стає легко вчитися, легко запам'ятовувати, легко змінювати свої звички. Вам стає легше робити те, що раніше було важко.
Ось так працює гіпноз, ось так працює гіпнотерапія. Якщо у вас виникли питання, виходячи з того, що я сказала, пишіть їх в коментарях. Ви можете написати те, що ви знаєте і думаєте на цю тему. А якщо ви хочете попрацювати зі мною індивідуально, знайдіть мене в соцмережах і напишіть мені. Приходьте на індивідуальні сесії по гіпнозу, змінюйте своє життя з легкістю і будьте здорові!